Доброго дня, друзі! Мене звати Вікторія, і сьогодні я вас запрошую на захоплюючу подорож парком Деревлянським у місті Коростень, що на Житомирщині. Цей унікальний історичний спадок називають маленькою Швейцарією через його неймовірну красу та природній ландшафт. Тож гайда подорожувати цим парком зі мною. Переходимо до ландшафтного парку, який є серцем Деревлянського. Цей парк – це не лише природня пам'ятка, а й історичний скарб. На найвищій точці парку, де колись стояло Деревлянське городище, височіє величний пам'ятник князю Малу, легендарному воїну, який боровся за незалежність Іскоростеня. Це парк Деревлянський в місті Коростень, що на Житомирщині. Цей унікальний природний і історичний осередок розташований на берегах річки Уж. Називають його маленькою Швейцарією за його неймовірну красу та природній ландшафт. Тож гайда зі мною відкривати його перлини. А влітку тут розквітають різноманітні рослини. Ви тільки подивіться на ці верби, що схилилися над водою, ніби шепочуться з річкою. Ось вона, річка Уж, справжня душа Деревлянського парку. Її прозорі води плавно огинають гранітні скелі, створюючи дивовижні краєвиди, які зачаровують з першого погляду. Береги річки відкриті пишною зеленню.
Ландшафт парку вражає своєю первозданною красою. Гранітні скелі, порослі мохом, створюють унікальний рельєф, а пишна рослинність – справжній рай для поцінувачів природи. Тут ростуть рідкісні види рослин, як от сон-трава чи первоцвіт весняний, які також занесені до Червоної книги України. Вони додають парку особливого колориту, особливо навесні, коли все довкілля оживає. Є навіть інформація, що в цій місцевості іноді можна побачити рідкісних представників фауни, занесених до Червоної книги України, наприклад, бобра європейського, який повертається до цих країв завдяки чистоті річки та збереженню природнього середовища. Річка Уж не лише радує око, а й створює атмосферу спокою. Підвісний місток, що з'єднує береги, додає особливого шарму, прогулянки ним ніби переносить вас у казку. Парк облаштований для відпочинку. Затишні альтанки, сходи, що ведуть до оглядових майданчиків, і навіть музей «Скеля». Усе це робить Деревлянський парк ідеальним місцем для сімейних прогулянок чи романтичних фотосесій. Флора парку вражає своєю різноманітністю. Тут можна зустріти такі рослини, як мальва лісова чи звіробій, які додають яскравих барв пейзажу. Щодо фауни, річка Уж – це домівка для багатьох видів птахів, таких як сіра чапля чи крижень, які гніздяться в прибережних заростях. Щодо фауни, у парку можна почути спів дроздів чи побачити метеликів, таких як махаон, що також є рідкісним видом. Ця місцевість – справжній природний заповідник у центрі міста, де кожен куточок дихає історією та гармонією.
Деревлянський парк у Коростені – це місце, де природа та історія зливаються в єдине ціле. Тут кожен камінь, кожне дерево розповідає про свою історію, а річка Уж додає магії цьому куточку. Я закликаю вас відвідати цей парк, щоб на власні очі побачити його красу, відчути спокій природи та дізнатися більше про деревлянську спадщину. Бережіть природу, адже такі місця, як Деревлянський парк, це наші скарби, які ми маємо передати наступним поколінням. Приїздіть до Коростеня, беріть друзів, родину і насолоджуйтесь цією перлиною Житомирщини. Дякую вам, мої любі друзі, що подорожували зі мною. До нових зустрічей у нових мальовничих куточках України.